Будемо виконувати улаштування повторного заземлення приватного будинку. Маємо комплект нержавійки 12 метрів. Поки підходь ближче. Маємо комплект нержавійки 12 метрів, всі необхідні деталі для з'єднання. Струмопровідна паста оцинкована, струмопровідна паста для міді і весь необхідний інструмент для роботи. Заземлення у нас ось є, маркування також зроблено. Потім в подальшому вже буде підключено на шину. І на цьому, в принципі, закінчено монтаж. Закінчили улаштування повторного заземлення приватного будинку. Маємо ось такий результат. Тобто тут буде в майбутньому газон. Рівень землі на газоні буде десь приблизно 25-30 см над самими елементами заземлення, тобто там нічого не буде заважати і нічого не пошкодиться. А якщо вам потрібно виконати улаштування повторного заземлення, звертайтесь до мене. Номер телефону в описі до цього відео. Всім гарного дня, на зв'язочку, па-па!